Дуже чітко, щоб ви розуміли, хто наші союзники. Да? Я їх останній раз назву. Да? Тобто, три політичні сили, які мають можливість переступити 5-відсотковий бар'єр, які входять в комітет опору диктатури. Зараз уже не тільки там ведуть переговори, а, вибачте мене, ми погоджуємо вже кожен округ із тих 150, де ми маємо можливість виграти. Да? Це Батьківщина, Фронт змін і Свобода. Свобода, Батьківщина, Фронт змін координує свої дії по Західній Україні. Фронт змін і Батьківщина координують свої дії по Центральній Україні. Це базові речі. Тепер, що стосується Житомирської області. В Житомирській області буде 6 округів. І моє завдання, як Пашинського Сергія Володимировича, як керівника обласної партійної організації «Батьківщина», зробити так, щоб по всім 6 округам пройшли представники опозиції. Це моє головне завдання. Я надіюсь, що буквально через декілька тижнів, я хочу підкреслити, а можливо вже на наступній прес-конференції, поруч зі мною буде сидіти 6 чоловік, які будуть офіційно висунуті цими опозиційними силами на ці округи. Ідуть зараз останні консультації. В даний момент, щоб ви розуміли, от пан Зубко знаходиться на третьому поверсі цього приміщення, іде доопрацювання концепції, але завдання по Житомирщині стоїть дуже просте. Не один представник діючої влади не повинен пройти. І я дуже розраховую на підтримку, в тому числі вас. Що стосується персонально пана Пашинського, на сьогоднішній день, ще раз хочу сказати, ми будемо розподіляти і прикріпляти людей до округів з точки зору гарантованої перемоги. Да? Якщо буде необхідність, щоб я пішов по якомусь із округів, значить я піду. На сьогоднішній день так питання поки не стоїть. Чому, поясню. У нас є одна інтрига, і ви, хто давно висвітлює політичні процеси на Житомирщині, пам'ятають ексклюзивний розподіл області на округи в 2002 році. Да? Тобто, коли у нас був центр одного з округів в Романові, і два квартали Житомира прирізали <laughs> до Романова. Да? Тобто ми чекаємо від влади таких подарунків і будемо, чесно кажучи, не здивовані, да, якщо вони там місто Житомир на 5 округів можуть поділити. Да? Тобто, <laughs> вони ж прекрасно розуміють, що шансів у них немає. Тобто ми будемо чекати цей остаточний розподіл, але в будь-якому випадку ми розуміємо, що в Коростені, в Бердичеві, в Новоград-Волинському, в Житомирі будуть центри округів. І вже виходячи з цього, ми будемо закріпляти наших кандидатів, і ми будемо закріпляти людей, які достойні перемоги і які користуються підтримкою населення. Ну і другий момент. В наступному місяці я замовлю соціологію по Житомирщині.
Причому соціологію не тільки з точки зору партійних сил, тому що я її так знаю. Я вдячний, хочу через вас подякувати всім виборцям Житомирщини. На сьогоднішній день партія «Батьківщина» з величезним відривом займає перше місце. А ми будемо робити соціологію і по персоналіям, да? Тобто, якби, як відносяться там виборці Житомира, чи Новоград-Волинського, чи ще когось до тих чи інших наших регіональних політиків. І відповідно до цього будемо приймати рішення. Я ще раз хочу сказати, у нас немає завдання провести побільше представників партії «Батьківщина». У нас завдання трошки інше. Зробити так, щоб представники опозиції отримали більшість в парламенті, і це дасть можливість, це єдина, до речі, можливість, без крові, без всяких перетрубацій, спробувати все-таки поставити розвиток нашої країни на шлях цивілізації, демократії, європейського вибору.